Hello, how are you, sir? I'm sorry to be a little bit late. I was.
And gentlemen, the Extraordinary and Plenipotentiary Ambassador of the United States.
Um, and I am therefore particularly honored and delighted to be here today with the minister to honor Colonel Mikhail Ivanovich Smilsky for his extraordinary achievement while participating in aerial combat in Eastern Europe in nineteen forty-four.
І ви знаєте, сьогодні для мене велика честь бути присутнім на цьому заході разом із заступником міністра оборони України паном Петром Мекидом, аби відзначити полковника Смільського Михайла Івановича за його чудову службу, яку він продемонстрував під час повітряних операцій протягом тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
The, the Distinguished Flying Cross, which we will present today, was created at the dawn of the age of aerial combat after the First World War to recognize courage, endurance, and gallantry among pilots.
Та нагорода «Хрест за відмінну льотну службу», який вручається полковнику Смільському Михайлу Івановичу, була започаткована на кінці, на завершення Першої світової війни та нагороджувалася за неодмінну хоробрість, яку продемонстрували льотчики, пілоти під час повітряних операцій. Сьогодні ми хотіли б відзначити ті величезні досягнення
For serving proudly and heroically as the United States and the Soviet Union fought together to defeat fascism.
за те, що він виявив неабияку хоробрість та звитягу у боротьбі України та Сполучених Штатів Америки проти нацистів.
As we gather today to mark the extraordinary accomplishments of Mikhail Smilsky, we cannot overlook the service and sacrifice of the Ukrainians who are on the front lines today in the ATO.
І е, пам'ятаючи про неабияку хоробрість та звитягу Михайла Смільського, яку він засвідчив е, протягом участі у різноманітних операціях, ми не можемо не відзначити ту хоробрість і звитягу, яку наразі демонструють військовослужбовці Збройних сил України під час участі в бойових операціях, які проводяться зараз на території України.
Існує такий вираз «нагорода знайшла героя». І урочистий захід, який зараз відбувається, саме і є тим випадком, коли орден знайшов свого власника через багато-багато років після закінчення війни. Ми пам'ятаємо, що був за час після війни, яка стіна була збудована між Західом та Сходом. Ми сподіваємося, що сьогодні цієї стіни не буде вже ніколи.
сто п'ятдесят три «Чайка», Л сто чотири підтримку бойових дій союзників проти держав Росії.
Well, not here.
Крім того, надзвичайно цікаво,
Also, very interesting this is uh, award.
нагорода, яка була розроблена саме знак Героя Радянського Союзу, як для, для в радянські часи знак Героя Радянського Союзу, так це був такий хрест.
A kind of equivalent of the hero of the Soviet Union. So Житомир був за тою стороною, радянською територією.
Soviet side. Ні, Житомир був, це радянська територія, а от Тернополь, Тернополь, Рівно,
Yes, Житомир was Soviet. And uh, here you see the border. Ternopil and other regions belong to Poland.
Ровно.
Uh, it was uh, the, what we saw was kind of defensive structures.
Це копія доту, який стояв на Київському укріпленому районі.
Maxim machine gun at a metal podium, dated back to nineteen, nineteen twenty-nine.
Вот таких, да, таких укрепрайонов вот с такими дотами на Украине было построено четырнадцать. Это линия Сталина и линия Молотова. Еще это с наших позиций, это украинские позиции.
This is the, from Ukraine, shot from Ukrainian positions.
А вот э, смерч, который стоит на улице в земле, это с э, непосредственно вот этими всеми предметами были привезены оттуда.
And then uh, Smerch, which... So we took uh, the, uh, pieces from that battle area and brought to our museum and displayed some video reflecting uh, mementos when we were collecting pieces in the area, which are given to soldiers, and soldiers put on their sleeves to recognize them as Ukrainian soldiers.
Oh, yeah. Thank you.
Дякуємо.
Thank you so much. Okay, we'll, we'll find a place for this at the embassy.
Велике вам спасибі. Ми знайдемо місце для цього подарунку у нашому посольстві.
Это не летальная зброя, это просто, да.
That's not a lethal piece.
Это просто футляр.
That's what I was checking.
Я якраз перевіряю, що це не смертельна зброя.
Это просто футляр.
We will continue to lead the international community in supporting Ukraine, supporting the Ukrainian people as they fight to defend their sovereign territory. We are working to improve the capacity of your own military, of your National Guard, your Army, through training, through equipment. Uh, but most importantly, we are helping to mobilize the international community in support of the diplomatic solution, which we know is the only enduring way to end this war and to stop the campaign of aggression that Russia has engaged in against you uh, since the invasion of Crimea uh, last uh, March two thousand fourteen.
Ми будемо продовжувати очолювати зусилля міжнародного співтовариства з допомоги Україні у цій ситуації, в яку вона потрапила. Ми будемо продовжувати надавати підтримку вашим Збройним силам, Національній гвардії, тренінгами, обладнанням, порадами, але найголовніше, ми будемо очолювати дипломатичні зусилля, які, як ми знаємо, є головним, єдиним шляхом нарешті закінчити, припинити цей конфлікт, який нав'язала вашій країні Росія, розпочинаючи з свого, свого вторгнення у Крим в дві тисячі чотирнадцятому році.
Дякую.
Велике дякую.
Дякую.